Всім доброго дня. Робота на ярмарці у Вроцлаві на період свят, а саме цього Різдва з 15 листопада по 25 грудня. Шукаємо хлопців, дівчат до 40 років з знанням польської мови. Це обов'язково, можливо, без досвіду, да, якогось там стояння на касі, продаж чи чогось подібного, але польська мова базова по-любому повинна бути. Працювати будете в доміках, в основних, там, де розливається глінтвейн, продаються різні там булочки, вкусняшки, кофе, чай і так далі. Можна, опять же кажу, без досвіду, зарплата 30-50 злотих нетто, і незалежності, чи ви студент, чи ви не студент, чи маєте там 30 років, чи 40, чи там 22, неважливо, всі получають 30-50. Графік роботи по 10-12 годин з 10 до 10. Вихідний, напевно, що буде один на тиждень, не більше, буде ротація. Вряд ли цей вихідний буде в суботу, в неділю, відповідно, це буде або там якийсь понеділок, вівторок, середа, де буде просто поменше людей. Хто зацікавлений, пишіть свій телеграм або переходьте за посиланням в шапці профілю.